Впали роси на покоси.
Чому Людмилі Гурченко доводилось танцювати перед німцями? Які зв'язки мала з К Д Б? Що змусило її виступати в шахтах та в'язницях? Чому в останні роки життя навіть не віталась із колишнім чоловіком? Чому не спілкувалася з донькою та що казала про Україну? Любила чи відреклася? Про життя харків'янки Людмили Гурченко розповім я, Яна Порхун. Вона легенда радянського кіно, акторка, естрадна співачка, народна артистка С Р С Р. Знялася в близько ста фільмах. Найвідоміші з них «Карнавальна ніч», «Любов і голуби» та «двадцять днів без війни». Стала лауреаткою Державної премії Російської Федерації. Отримала низку мистецьких та кінопремій, зокрема кінопремію «Ніка» у номінації «Честь та гідність». Отримала орден за заслуги перед вітчизною. Її впізнавали на вулиці, а красі жінки дивувалися мільйони. Та чому життя Гурченко різко змінилось після розмови з К Д Б? А порада подрузі згодом стала пророчою. Розповім далі. Людмила Гурченко народилася в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Харкові. Вона була єдиною дитиною в сім'ї. Тато українець, мама москвичка з дворянським походженням. У неї могло бути щасливе дитинство, та довелося рано подорослішати. Адже на дитинство дівчинки припала Друга світова.
Вы видели убитых во время бомбежек?
О чем вы говорите? Мы трупы раздевали, потому что не в чем было ходить.
Вы лично?
И я, и дети. Дети.
И страха не было?
Сначала был страх, а потом мы привыкли. Как будто так и надо.
Тато Людмили Гурченко в сорок першому році пішов добровольцем на фронт. Шестирічна дівчинка лишилася вдома з мамою. Згодом місто окупували німці. Людмилі, щоб вижити, доводилось влаштовувати концерти для окупантів. За виконання пісень та танців Гурченко отримувала від них їжу. Любов до творчості привела Людмилу до музичної школи. Втім, замість співочої слави їй пророкували блискучу кар'єру в акторстві. Тому переїхала до Москви та вступила до Всеросійського інституту кінематографії. Вперше дебютувала в фільмі «Дорога правди» та гучної популярності приніс новорічний мюзикл «Карнавальна ніч». Загалом акторка знялася в близько ста фільмах. Вона була однією з найвідоміших акторок і співачок Радянського Союзу. Її впізнавали на вулицях і вважали однією з найефектніших красунь тих часів. Та поступово кар'єра Гурченко пішла на спад. Її все менше запрошували на знімання, в неї не було ні квартири, ані прописки, ані грошей. Одна слава і популярність. Акторці доводилось виступати в їдальнях, шахтах та в'язницях, аби хоч трохи прогодувати себе. За нею закріпилась репутація акторки легкого танцювального жанру. Різку критику Гурченко пов'язують з відмовою жінки співпрацювати з К Д Б. Про спробу совітів затягнути її до обслуговування іноземців ще на початку кар'єри жінка розповідала в одному з інтерв'ю.
И был фестиваль пятьдесят седьмого года.
Московский, да?
Да.
Когда требовалось всех известных, красивых, умных из институтов и из нашего кинематографии института научить, как работать, как быть среди иностранцев. Вопрос ясен.
И работать в прямом смысле.
В прямом смысле, да.
Людмила Гурченко не з чуток знала, що таке «русская власть». Коли у її подруги, української дизайнерки Ольги Навроцької, виникло питання, чи переїжджати з України до Росії, відповідь акторки була радикальною. Гурченко різко почала відмовляти дизайнерку від цієї ідеї.
І вона мені сказала: "Оля, ні в коєму разі не переїжджай, ні, ніколи не роби цього". Ну, просто вона мені якось сказала, і так мене запрограмувала. І в чотирнадцятому році на початку, коли горів Дом профсоюзів, я бігала там, аптечки носила, і все це взривалося, і все. Я думаю, боже, як, як Всесвіт так цікаво тебе веде через стільки спокус, через стільки а, можливостей. Да?
Попри десятки років, проведених у Росії, Людмила Гурченко з особливим тремтінням і теплотою згадувала про свою рідну домівку. Під час однієї з поїздок до України акторка зізналася.
Харьков сидит в сердце, в душе, и это самый прекрасный город для меня на земле.
Деякі з колег Гурченко переконані, якби жінка була жива, то підтримала б свою батьківщину. Втім, акторки не стало задовго до російського вторгнення в Україну. У дві тисячі одинадцятому році Гурченко сильно травмувалась. Жінка вийшла на прогулянку зі своїми собаками. Бувши в себе на подвір'ї, акторка посковзнулась на льоду і впала. Вже в лікарні їй діагностували перелом шийки стегна та серйозну травму голови. А за декілька днів на неї чекала операція. Журналістам вдалося поспілкуватися з акторкою одразу після операції. Гурченко просила, щоб про неї не писали як про велику, заслужену, улюблену мільйонами.
Напишіть просто Людмила Гурченко. Не люблю я весь цей пафос.
Напередодні восьмого березня жінка нарешті повернулась додому. Та стан був складний. Без спеціальних ходунків вона не могла пересуватись. тридцятого березня дві тисячі одинадцятого року Людмила Гурченко у віці сімдесяти шести років пішла в засвіти. Причиною смерті стала серцева недостатність. Попри те, що поруч був чоловік, в останні дні життя на серці Гурченко було самотньо. Про це вона розповідала в одному з останніх інтерв'ю.
А мужчины? Неужели не было ни одного сильного рядом?
Нет, сильных мужчин не было рядом. Не было рядом сильных мужчин. Одинокая битва за, за себя, за жизнь, за роль, я не знаю, за судьбу, как хотите.
Людмила Гурченко була офіційно заміжнею п'ять разів. Один зі шлюбів був цивільним. З першим чоловіком Василем Ординським Людмила познайомилась в студентські роки, коли дівчині було лише вісімнадцять років. Втім, подружжя прожило разом лише рік. Невдовзі артистка зустріла сценариста та історика Бориса Андронікашвілі. Він був дуже красивим і мав велику кількість прихильниць. Перед його красою не втрималась і Гурченко. Вони одружилися, і в шлюбі народилася донька Марія. Та популярність Бориса швидко дала про себе знати. У чоловіка були романи на стороні. Саме це стало причиною для розлучення пари. Третім чоловіком Людмили був Олександр Фадієв. Чоловік не зміг реалізуватись як актор і часто прогулював гроші батька. Гурченко не вживалась характером чоловіка і в один день зібрала речі й поїхала геть. Згодом акторка почала зустрічатися з російським співаком Йосипом Кобзоном. Перший рік зіркова пара не була розписаною, бо постійно не вистачало на це часу. Одружились випадково, на гастролях в Новосибірській області. В готелі їх відмовлялись селити в одну кімнату, бо вони не були чоловіком і дружиною. Втім, за два роки Кобзон з Гурченко розійшлись. Причиною тому постійні скандали та надто різні характери. Після розлучення Кобзон в інтерв'ю журналістам завжди нахвалював акторку. А от у Людмили Марківни чоловік викликав не найприємніші емоції.
Вы знаете, я много говорил о вас с Иосифом Кобзоном.
<laughs> Здравствуй, тетя, я снялась.
Вот для вас это прозвучит удивительно. Вы знаете, он говорит о вас с благоговением всегда. Он,
И на этом закончим. Дело в том, что у него нет причин никаких говорить обо мне без благоговения. Никаких.
он говорил о том, что вы удивительно талантливая женщина во всем, за что бы ни брались.
Но это вы сами знаете.
В вышивке. В... Нет, он рассказывал.
Ну, что тут вы все знаете, что он рассказывал. Ой-ой-ой, весь мир.
И вы до сих пор с ним не здороваетесь?
Боже сохрани.
В сімдесят третьому році Людмила Марківна, здавалося б, знайшла гідного чоловіка – харків'янина Костянтина Купервейса. Він став її четвертим законним чоловіком. Костянтин був на тринадцять років молодший за Людмилу. Разом вони прожили довгих вісімнадцять років, але перед новим дев'яносто другим роком цей шлюб завершився. Причина розриву тепер була не в чоловічих зрадах. Костянтин просто не хотів служити Людмилі. Він почувався приниженим у цих стосунках через постійні забаганки акторки. Під час однієї з гучних сварок Гурченко навіть пробувала накласти на себе руки. Втім, лікарі приїхали вчасно і зашили рану акторки. З останнім чоловіком Сергієм Сеніним Людмила Гурченко познайомилась на зніманнях фільму «Секс-казка». Сенін згадує їхнє знайомство так.
И я зашел в павильон и увидел, я начал искать глазами, и вдруг увидел, что такое, ну просто а, божественное создание, как красоты божественной, неземной сидела. Я понимал, что это Люся должна быть по всем, как говорится, по всему. Но вроде и нет. Ну, потом это оказалась она. У нас было такое мимолетное знакомство. Здрасте, здрасте. А потом она уезжала в гостиницу, я преподнес ей большой букет цветов. Ну вот, собственно, и все.
Чоловік був молодший від неї на двадцять п'ять років, та попри складний характер жінки, залишався поруч із нею до самої смерті. З усіх чоловіків Людмили Гурченко на тепер живі лише Костянтин Купервейс і Сергій Сенін. Не тільки з чоловіками, а й з донькою у Гурченко були складні стосунки. Доки дівчинка зростала, Людмила будувала кар'єру акторки. Тому вихованням дитини займалась бабуся. Дівчинка вирішила не йти стопами матері та обрала для себе медсестринську справу. З роками жінки все більше сварились. Однією з причин для скандалу стала смерть онука Людмили Гурченко Марка. Серце хлопця зупинилося від передозування героїном. Не менш гучним був скандал навколо розподілу спадку. В дев'яносто дев'ятому році мама Людмили Гурченко померла і заповіла свою однокімнатну квартиру в центрі Москви онуці. Та актриса не погоджувалась з рішенням покійної матері і подала на власну дочку до суду. Перед смертю старшої Гурченко жінки так і не поговорили.
Так, були складнощі в спілкуванні, так, не спілкувалися, так, у кожного свої емоції. Моє глибоке переконання, що це сімейна проблема, яку ми повинні вирішувати вдома. Тим паче зараз, коли людини немає.
Марії не стало через шість років після смерті Гурченко. Жінка також померла від серцевої недостатності. Життя Людмили Гурченко було сповнене пристрасті, пошуків і розчарувань. Вона кілька разів виходила заміж, але не всі шлюби були щасливими. Гурченко присвячувала себе творчості, що часто впливало на її особисті стосунки. Попри труднощі, зберігала жіночність, грацію та силу духу. Завжди пам'ятала про своє українське коріння. Народилася в Харкові й тепло згадувала рідне місто. Українська культура залишилась частиною її душі та творчості. Вона співала українські пісні й говорила про свою любов до батьківщини. Її талант підкорив мільйони, але серце завжди тягнуло додому. Як думаєте, чи підтримала б Гурченко Україну у війні? Або ж лишилася посторонь? Свої думки пишіть в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!